Свого прибутку, і це буде чесно. І з приводу того, як, е, як е, треба боротися для, для інвестицій. Є два простих способи. Це мир і, і відсутність корупції. Більш нічого не треба. Якщо ви дасте можливість людині, не платячи хабарі, відкривати будь-який бізнес і займатися ним малим і середнім бізнесом, людина буде вільна, вона буде працювати зі своїми друзями, колегами, найманими працівниками і заробляти гроші для себе і для них. Якщо цих людей змусити платити е, податки офіційні, плюс корупційний податок, плюс іще мінтам і так далі роздавати гроші, бізнесу ніякого немає. Та людина, яка має десять тисяч доларів і може поставити якусь точку, щось там робити, виробляти, вона скаже, я не буду цього робити, бо в мене все заберуть. Коли вона буде знати, що у нас є чесні суди, у нас немає корупції, вона останні гроші на квартиру закладе і почне робити бізнес. А сьогодні, якщо вона закладе квартиру і почне робити бізнес, вона залишиться і без бізнесу, і без квартири. Тому, перше, для того, щоб активізувати гроші, які є у вас і у всіх вдома десь сховані ще трошки, треба, щоб не було корупції, були чесні суди. А для того, щоб сюди прийшли іноземні інвестиції, треба, крім судів і інвестицій, ой, крім судів і боротьби з корупцією, ще щоб був мир, тому що е, е, європейський бізнес дуже боїться розвиватися там, де війна, це абсолютно зрозуміло. Таким чином, ці проекти є, вони є частинами оцих шістдесяти двох е, змін, які заплановані е, президентом. І я абсолютно переконаний, що вони абсолютно можливі для реалізації. В Україні, як і в більшості європейських країн, головним кістяком бізнесу повинен бути малий і середній бізнес, а не олігархічний бізнес, коли всі працівники в одному місті працюють на одному підприємстві. Я був, от ми з Вадимом були, це було Селідово, здається, я не пам'ятаю, яке це.